Сьогодні присутність вершників апокаліпсису, сатани, війни, мамони, смерті та пекла особливо відчутна. Коли приходять вершники, все, що цінне людині, її майно, її близькі, а до того ж саме життя для них не цінність. Ніхто з нас не знає, скільки нам відміряно прожити на цій землі, а попереду вічність. Що там, по той бік смерті? Цей фільм ґрунтується на реальних подіях. Його герої побували за межею смерті. Декому пощастило повернутися, але інші так і залишилися у потойбіччі. Історії очевидців, що повернулися з того світу, допоможуть нам відповісти на найголовніше життєве питання – чи існує життя після смерті і що чекає нас там? У кожній країні є безліч людей, які заявляють, що пережили клінічну смерть або навколосмертний стан. Лише в одній Америці таких пацієнтів понад вісімнадцять мільйонів. Багато тих, з ким розмовляли лікарі, розповіли про жахи пекла та красу раю за межею смерті. Життя людей, які пережили таке випробування, змінювалися докорінно. Нікого не тішить думка про існування пекла. Ми не хочемо навіть замислюватися про те, що хтось страждатиме цілу вічність. Але ніхто не спроможний змінити цю істину. Білл Віс потрапив до списків бестселерів зі своєю книгою «двадцять три хвилини у пеклі». Що він побачив там? Нестерпну спеку, всюди черв'яки, відчутна темрява, жах, спрага. Жахливі тварюки розривали його тіло на частини. Також колишній атеїст Говард Сторм, який тепер є християнським служителем, змушує волосся вставати дибки у читачів своєї книги «Моя зустріч зі смертю». Було відчуття, що я потрапив у вигрібну яму Всесвіту, пише колишній атеїст. Але найжахливіше в цьому відчуття, ніби тут мені і місце. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році кардіолог Моріс Ролінгс опублікував книгу під назвою «За порогом смерті», в якій описав пекельні випадки. Вперше це сталося, коли лікар намагався реанімувати пацієнта, який переніс серцевий напад. Під час процедури пацієнт став вкрай збудженим, хапав лікаря за руки і кричав з жахом: «Допоможіть, я у пеклі, випустіть мене звідси!» На щастя для пацієнта, лікар зміг врятувати його життя. Цей досвід назавжди змінив життя лікаря-атеїста. Він став глибоко віруючим християнином і присвятив життя дослідженню переживань його реанімованих пацієнтів. Їхні розповіді лягли в основу чотирьох книг, що описують як прекрасні, так і жахаючі реалії потойбічного світу. Доктор Муді у своїх книгах збирав історії людей, які побували у пеклі. Один із них, згадуючи, розповідав: там унизу було багато людей. Вони волали, стогнали. Їх були мільйони, нікчемних, сповнених ненависті. Вони просили води. У своїй книзі «В пекло і назад» доктор Моріс Роулінгс пише: невіруючі скептики зручно списують все на галюцинації, що виникають у позбавленому кисню мозку. Проте експерименти з позбавленням мозку кисню не дають подібних результатів.
Теорія галюцинацій не може пояснити трансцендентність та глибину переживань, які відбулися в іншому світі. Точне візуальне відтворення подій на місці реанімації та їх послідовність і наступне чудове перетворення життя людини. Доктор Діана Комп, професор педіатрії Єльського університету, поділилася, як вона знаходилася біля ліжка семирічної дівчинки, яка помирала від лейкемії. Маленька зібрала залишки своїх сил, сіла в ліжку і сказала: «Ангели, які гарні! Мамусю, ти їх бачиш? Я ніколи не чула таких чудових пісень!» Після чого одразу померла. Це переживання спонукало професора та батьків дівчинки повірити у життя після смерті. Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе Письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду, чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла. Він розповів реальну історію про багатого чоловіка і Лазаря. Багатий знаходиться у пеклі за земними часовими мірками вже понад дві тисячі років. Стільки ж Лазар знаходиться в райському місці відпочинку та спокою, що привело багатого та багатьох інших до такого страшного фіналу життя. Отже, підіб'ємо підсумки, щоб нам не опинитися в жахливому місці страждання. Перше. Кожному дано життя в управління, і всім належить дати звіт Богові. Друге. Ми або вірні, або невірні управителі. Невірність у сім'ї, у роботі, у взаєминах, у дружбі, у грошах, у вірі в Бога, у церкві і багато в чому іншому. Це показник, що людина поганий управитель. А всіх невірних, боязких, мерзотних, убивць, розпусників, чародіїв, ідолослужителів, неправдомовців доля в озері, що горить вогнем і сіркою. Невірні та зрадники не успадковують Царство Боже. Третє. Христос попереджав: здобувайте собі друзів з багатства неправедного, щоб вони, як станете вбогими, прийняли вас у вічні обителі. За життя багатий чоловік не вкладав своїх грошей, неправедне багатство, на здобування собі таких друзів, як віруючий Лазар. Він не рятував людські душі, не будував Царство Боже на землі, але витрачав усе на себе. Багатій потрапив до пекла і став вбогим. Не було нікого, хто прийняв би його у вічному житті. В нього не було друзів у раю. Він виявився невірним управителем у довіреному йому багатстві. Вірний у малому, вірний також у великому, а невірний в малому, невірний у великому. Отож, якщо ви у неправедному, земному багатстві не були вірними, хто довірить вам істинне, небесне, нетлінне багатство? І якщо ви в чужому не були вірними, хто дасть вам ваше? П'яте. Христос попереджав: горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що покинули найважливіше в законі – суд, милість і віру.
Багатий чоловік застосовував суд лише до інших, але не до себе. У нього не було милості до віруючого бідного побратима, який помирав у нього під парканом. У багатого не було віри в Слово Боже, хоча з дитинства він ріс у середовищі Божого народу і завжди чув закон Божий. У нього на все була своя думка, своя віра, і він опинився в пеклі. Спасіння тільки в Ісусі Христі. Він дає життя вічне. Покайтеся і віруйте в Христа.